Я не знаю, як Віктюк пропітляв е, з своїм українством, своїм е, гомосексуальністю, зі своїм е, м, абсолютно нетерпимістю до всього російського. Знаєте, як він називав? Ви русські, стійте мовчки. Він називав людей русскими, як образа. Йому дзвонять, кажуть: алло, говорите русские. Тобто він постійно казав русські, русські. І він поставив е, виставу українською мовою е, в дві тисячі тринадцятому. На початку і наприкінці е, часів за Павлом Ар'є, львівським драматургом, про, ну, це називається Баба Прися, у вас це називається, в театрах ставлять Баба Прися. А називається це на початку і наприкінці часів про Чорнобильську зону.
Мгм.
І він це зробив з музикою Вакарчука, «Чий то кінь стоїть». І актори говорили українською мовою в Моссовєті театрі. В центрі Москви знаходиться просто колиска українського буржуазного націоналізму. Людина, яка була відверта у своїй сексуальності, у виставах якої просто культивувалася гомоеротика. Він коли помер, там казали, е, людина з унікальною естетикою, такі ефемізми почали вживати. Та це гей-естетика.